Да, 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 да.
Все.
Е, Сьогодні сьоме лютого е, відбувається комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, навколишнього середовища та благоустрою. Е, На комісії присутні Бурімов, е, Подоляк, е, Борисюк і начальник, начальник відділу Письменний Сергій Миколайович.
Письменний.
Е, На руки роздані проекти рішення в порядку е, комісії. Е, Відсутні на засіданні е, Кукушкін Сергій. Е, Кворум е, є. Е, Переходимо до пер- до першого питання е, про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сергій Миколайович пояснить.
Так, пропонується в план діяльності з підготовки регуляторних актів і заходів з відстеження внести на двадцять п'ятий рік е, проект рішення про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами в населених пунктах Леськівської територіальної громади. Е, Оскільки ну, виникла така потреба і люди звертаються на оформлення відповідних дозволів на розміщення реклами.
Е, З рішенням ознайомлені,
Да.
Да.
зауваження, доповнення.
Нема.
Немає.
Е, Переходимо до голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Наступне питання. Е, Друге, про внесення змін до договору оренди землі. Е, Дьолог.
Е, Да, Дьолог звернулася за взаємною згодою <clears throat> внести зміну до договору оренди землі, а саме пункт шість викласти в наступній редакції. Договір укладається терміном на двадцять п'ять років.
Мгм. Е, З рішенням ознайомлені.
Да.
Е, Переходимо до голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Наступне питання. Третє. Про затвердження детального плану території в межах земельної ділянки по вулиці Благовісна, сто дріб два в селі Думанці Леськівської сільської ради Черкаського району Черкаської області та прилеглої до неї території.
Так, був розроблений детальний план за вказаною адресою, який був розглянутий на містобудівній раді Черкаської адміністрації та пройшов відповідне громадське обговорення, зауважень доповнень немає, тому пропонується його затвердити.
Е, З рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Е, Переходимо до голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Наступне питання четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Левченко.
Так, звернулися до громадян мешканців села Леськи про надання дозволу орієнтовною площею тридцять соток для городництва в межах села Леськи.
Е, З рішенням ознайомлені, е, Борімов за.
Да.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання п'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Село Леське, Філіпов Є М.
Ліпа звернувся для відведення, <clears throat> надання дозволу для відведення земельної ділянки для городництва двадцять п'ять соток, так само Леська. Ну, відповідно, всі документи надав.
Е, З рішенням ознайомлені, е, переходимо до голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання шосте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби село Чернявка, Вітько.
Так, да, мешканка села Чернявка Вітько звернулася <clears throat> надання земельної ділянки в оренду, дозволу на розробку та орієнтовною площею десять соток для сінокосіння, випасання худоби.
З рішенням ознайомлені, е, переходимо до голосування.
Угу.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання сьоме. Е, Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби Чернявка Тьома.
Так, сьома, да, так само в Чернявки звернувся для сінокосіння, випасання худоби орієнтовною площею два гектара. Після виготовлення вже по факту буде затверджено.
Угу.
Е, З рішенням ознайомлені, е, переходимо до голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання восьме. Про затвер... Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для сінокосіння і випасання худоби та встановлення орендної плати село Чернявка Жакун.
Так, да, виготовлена документація щодо випасання, сінокосіння, випасання худоби Жакун, село Чернявка. Планується передати в оренду сім років, да, дванадцять відсотків річних.
Угу.
На десять років.
Ну, в проєкті рішення написано десять.
Сім років. Ну, всім давали на сім, пропону...
Да. На сім років.
пропонується залишити так, як і було.
На сім років.
Ну,
З рішенням ознайомлені, хто за, за сім років строк оренди, Борімов за.
Да. Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання.
Наступне питання вбачаю конфлікт інтересів, але так як, щоб зберегти кворум, то буду брати участь у обговоренні і голосуванні.
Розумне питання. Да, про затвердження землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати село Леське Куцебіл.
Так, да, була виготовлена документація за попереднім дозволом по цивілу село Леське площею двадцять п'ять соток для городництва.
Е, да.
Так само пропонується років п'ятнадцять відсотків від нормативного.
Угу.
Рішенням ознайомлені, переходимо до голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду. Село Худяки, площа один п'ятдесят дев'ять гектар.
Там, там дві площі. Це були виготовлені технічні документації з інвентаризації земельних ділянок водного фонду в селі Худяки. Пропонується їх затвердити, там дві ділянки площею один із чимось і два, ні, там більше площа по маркам.
Угу. І нуль вісім. Угу.
Да.
один і вісім вже.
Да, я
Мабуть, один і вісім.
да. Для приведення цих земельних ділянок у відповідність до паспортів водних об'єктів для подальшої, ну, аукціон.
Угу.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення,
Угу. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. одинадцяте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб, яка розташована в адміністративних межах Леськівської ради Черкаського району Черкаської області, село Худяки.
Це так само ці земельні ділянки затверджує нормативну грошову оцінку для подальшої передачі вказаних земельних ділянок.
Через
Да.
З рішенням ознайомлень, зауважень доповнення,
Да. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. дванадцяте. Про поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки ТОВ «Дельта».
Так, то Дельта звернулася, оскільки у них закінчується договір, відповідним листом своєчасно про поновлення на такий самий термін. Ми поновлюємо десять років, сума ці площею два двадцять гектар. Єдине, треба нам встановити відсоток, який пропонується внести зміни в пункт дев'ять договору на оренду плати.
Перед цим у нас була. Пропоную підняти на два рази. Два рази, дев'ять відсотків.
Підтримуємо.
Підтримуємо. Більш років.
Поіменне голосування, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. тринадцяте. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Село Чернявка, Вороний.
Так, виготовлена документація щодо передачі у власність для будівництва обслуговування житлового будинку площею два сотки Вороному село, яке розташоване,
Ну, питань немає.
З рішенням ознайомлені, зауваження доповнення.
ну, будинок.
Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання чотирнадцяте. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Худяки Ішімов.
Да, мова звернулася в селі Худяки для будівництва обслуговування житлового будинку, затвердження на нуль двадцять п'ять соток.
М, З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення,
Угу. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання п'ятнадцяте. М, Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Чернявка, Касяненко.
Там так само затвердження для будівництва обслуговування житлового будинку і Чернявка площею двадцять п'ять соток.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення,
Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання шістнадцяте. Е, Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське Крейда.
Рейда звернулася <clears throat> для будівництва обслуговування житлового будинку, затвердження передачі у власність двадцять п'ять соток.
Угу. Угу.
Е, З рішенням ознайомлені, зауважень доповнень,
Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання сімнадцяте. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське Ложкова.
Для будівництва так само обслуговування житлового будинку площею нуль п'ятнадцять п'ятнадцять га, без затвердження житловим будинком.
Угу.
З рішенням ознайомлені, е, зауважень доповнень,
Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. вісімнадцяте питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське Назаренко.
Для будівництва обслуговування житлового будинку так само <clears throat> двадцять п'ять соток в селі Леськ, передача в приватну власність.
З рішенням ознайомлені, зауваження доповнення,
Да. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання дев'ятнадцяте про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське Рудовол. Рудовал.
Родовол.
Рудовол.
Рудовол, да, звернулася для затвердження і передачі власності для будівництва обслуговування будинку Лесь Рудовол.
Там, да, там печатка.
А, угу.
Да, двадцять п'ять соток.
Угу. Під будинком.
Під будинком.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнень,
Угу. Немає.
Угу, немає.
Е, Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання дев'ятнадцяте, двадцяте.
Двадцять.
Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське Семис.
Так само для будівництва обслуговування житлового будинку площею двадцять два, село Леське, Мис, затвердження передачі приватну власність під будинком.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення, Борімов за.
Немає.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять перше. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське Семис.
Да. Для будівництва обслуговування житлового будинку нуль двадцять чотири дев'яносто один га під житловим будинком. Затвердження передачі приватну.
Е, З рішенням ознайомлені, е, зауважень доповнень,
Да. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. двадцять друге питання про укладення договору оренди земельної ділянки село Думанці Вондроуш.
Да, по вулиці Зелена в Думанцях даний мешканець, громадянин, купив об'єкт нерухомості, на який розташований нежитловій нерухомості господарського призначення, і для подальшого, ну, провадження діяльності звернувся до нас для оформлення договору оренди на, на дану земельну ділянку площею три гектара п'ятдесят відсотків. Планується передати йому терміном на двадцять п'ять років, відповідно дванадцять відсотків річних від нормативно-грошової
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнень.
Да. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. двадцять третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальних одиниць села Чернявка, села Думанці та села Чубівка Леськівської сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області.
Чубівка. Так, виготовлений був проект землеустрою меж населених пунктів Чернявка, Думанці, Чубівка Леськівської громади. Планується винести рішення та затвердити вказаний проект для подальшої реєстрації.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять четверте про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах. Село Леське, три, площадю три гектара тридцять соток.
Є у нас кадастровий номер, великий, там, гектар, на який розташований водний об'єкт. На даному водно, на даний водний об'єкт виготовляється паспорт водного об'єкту. Пропонується виготовити, надати дозвіл, виготовити технічну документацію, в подальшому проведення аукціону і передачі вказаної ділянки з водним об'єктом через аукціон.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення.
Да. Немає.
Немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять п'яте про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право земельного сервітуту.
Так, звернулася Ukrainian Networking Solution, це Vodafone, для встановлення базової станції зв'язку в селі Худяки за будинком культури. Просять виділити вказану земельну ділянку сервітут. Це земельна ділянка під клубом розташована.
Мгм.
Площею одна сотка. Якщо там заперечень від громадськості не буде в
Угу.
Тут же ж неправильно написано.
подальшому, то пропонується надати дозвіл.
Ну да, там
З рішенням ознайомлені, зауваження доповнення.
Немає.
немає.
Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний, всі питання порядку денного комісії розглянуті.
Вичерпано.
Дякую.
Дякую.